Кілька просторих кімнат, сучасна техніка та ввічливі працівники. Так виглядає новостворений центр управління нарядами поліції Полтавщини. Відтепер саме сюди, а не до 33 чергових частин, надходять виклики громадян із усієї області. Щодня операторам доводиться обробляти майже 6 тисяч дзвінків.
Много звонков, безусловно, не имеют отношения к непосредственно работе полиции. Это у кого-то утечка газа, кто-то заболел. Девочки не отказывают, они переключают на операторов, либо это 103, либо это МЧС вопросы, либо другие органы государственные.
Тепер патрульна поліція прибуває на місце події протягом 3-7 хвилин. Таку швидкість забезпечують телекомунікаційні системи, які гарантують повну оперативність від моменту виклику до передачі інформації правоохоронцям.
Мы сегодня полностью всю Полтавскую область с технической точки зрения контролируем. Каждый вызов с любой точки Полтавской области поступает только лишь сюда. Он не поступает больше в дежурные части каждых подразделений, он поступает сюда, он здесь обрабатывается, и здесь принимаются все решения передачи уже в район той или иной информации.
На чергування до центру заступає 12 працівників, 7 операторів та 4 диспетчери. Зміна триває 12 годин в режимі день-ніч, а потім 2 доби відпочинку. Полтавщина – єдина область, де працівників центру управління обирали на конкурсній основі. Із 200 анкет фахівці обрали 140, і тільки 30 кандидатів стали працівниками кол-центру.